Вишгород, підготуватися до хвилини мовчання за захисниками, захисницями України, за героєм Володимиром, Володимиром Дорошенком. Шана, честь, вічна слава герою.
Не можу вас забити, не можу вас забити.
Герой на щиті. Вишгород в жалобі, Вишгород в скорботі, Вишгород в траурі. Кращі соколики, кращі сини повертаються додому, повертаються на щиті. До уваги, Вишгород, хвилина мовчання за захисниками, захисницями України, за героєм Володимиром, Володимиром Дорошенком. Хвилина мовчання. Дякую. Дякуємо, Вишгород. Вони